Доброго ранку, благословенного Богом дня, мирного, тихого неба. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». На превеликий жаль, не всі можуть дивитися цю передачу, тому що так склалися обставини. Але не дивлячись ні на що, Бог подарував нам день для життя, і ми сьогодні можемо подякувати Йому, особливо подякувати за обітниці, які Він залишив, подякувати за жертву, яку Він приніс, подякувати Йому за той міст, який Він утворив своєю любов'ю, щоб ми могли повернутися у втрачений рай. І ось у першому соборному посланні Івана в четвертому розділі ми читаємо у десятому вірші. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Бог не тому полюбив світ, що послав свого Сина, але послав свого Сина у світ, бо полюбив світ, аби зодягнена в людське тіло божественність могла торкатися людства у той час, як божественність тримається за Бога. Хоча гріх утворив прірву між людиною та її Богом, божественна любов до людини вирішила перекинути міст через цю прірву. Який же матеріал Господь використав для цього? Частину самого себе. Сяйво слави Отця прийшло у цей опалений і затьмарений прокляттям світ і своїм власним божественним характером, своїм власним божественним тілом покрило цю прірву. Вікна небесні відчинилися, і зливи небесної благодаті цілющими потоками вилилися на наш оповитий темрявою світ. Якби Бог дав нам менший дар, ми не могли б спастися. Але Його дар нашому світові був настільки щедрим, що ніхто не може сказати, Він міг би полюбити нас ще більше. Настільки ж нерозумно стверджувати, що буде ще один період випробування після того, як завершиться перший. Бог вичерпав своє людинолюбство, виливши на людину все небо в одному великому дарі. Тільки осягнувши велич цієї жертви, ми зможемо осягнути вічність. О, широта і висота, і глибина любові Божої! Хто з обмежених істот може збагнути її? Бог претендує на все єство людини, на все її серце, усю її душу, увесь її розум, на всі її сили. Він претендує на все, що становить сутність людини, оскільки вилив увесь скарб неба, віддавши їй усе і одразу, не утримавши нічого, що могло дати небеса.
Коли ми досягнемо небесних осель, сам Ісус підведе до Отця викуплених у білому одязі, вибіленому кров'ю Агнця. Тому вони перебувають перед Божим престолом і служать йому вдень і вночі в його храмі. А той, хто сидить на престолі, буде жити з ним. Яка чудова обітниця! Оцей один великий дар, який приніс Бог, він може спасти увесь світ. І тому апостол Павло у другому посланні до Коринтян, дев'ятому розділі, він буквально вигукує: подяка Богові за його невимовний дар. На тих, хто вірою приймає Христа, небеса дивитимуться, як на дорогоцінні перлини, за які купець заплатив безмірну ціну. А люди, котрі знайшли Христа, усвідомлять, що знайшли небесний скарб. Вони поспішать продати все, що мають, аби купити поле, на якому захований цей скарб. Коли вони розмірковують про Божу любов, коли перед їхнім поглядом постає план спасіння, коли для них відкривається таємниця приниження Христа, і вони бачать, яку жертву Він приніс заради них, тоді нічого не вважають занадто дорогим, щоб віддати заради нього. Чим більше вони розмірковують про чудеса, про Божу любов, тим величнішою вона стає в їхніх очах. І сяйво Божої слави стає занадто яскравим для смертних очей. Небесний Господь Бог зібрав усі багатства Всесвіту і виплатив їх, аби придбати перлину, тобто загибле людство. Отець віддав усі божественні ресурси в руки Христа, щоб рясні благословення небес могли злитися на грішних людей. Бог не міг виявити більшої любові, ніж виявив, віддавши цьому світові Сина, сущого в лоні Отця. Цей дар був даний людині, щоби переконати її. Бог зробив усе, що тільки міг зробити. Він нічого не залишив у запасі, а вилив усі небеса в одному великому дарі. І теперішнє, і вічне щастя людини полягає в прийнятті Божої любові та дотриманні Божих заповідей. Христос то є наш Викупитель. Він є Слово, яке стало тілом і перебувало між нами. Він є джерело, у якому ми можемо омитися і очиститися від усякої скверни. Він є дорогоцінна жертва, принесена заради примирення людини з Богом.
Небесний Всесвіт, безгрішні світи, грішний світ і сили зла не можуть сказати, що Бог міг здійснити щось більше для спасіння людини, ніж здійснив. Його дар ніколи не буде перевершений, ніколи він не зможе виявити більшої глибини любові. Голгофа – це вінець його діяння. Господь бажав, щоб його послідовники захоплювалися Богом через пізнання його батьківського характеру. Не може бути знання більш високого, ніж богопізнання, оскільки правильне пізнання Бога – це життя та мир. Немає більш чистого і глибокого почуття, ніж любов до нашого Спасителя. Я запрошую вас цього ранку наповнити серця ніжною любов'ю нашого Викупителя, а наш розум Божою істиною, щоб отримати перемогу над собою та гріхом. Нам потрібно часто перебувати біля престолу благодаті. Щира, наполеглива молитва, яка з'єднує нашу людську неміч зі всемогутнім, забезпечить нам цю довгоочікувану перемогу. І я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми зрозуміли волю Божу, оцінили ту любов, прийняли її і були спасенними. Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батько. Сьогодні ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти подарував нам цей день, і ми могли об'єднатися в подяках Тобі за Твою велику, безмежну любов, яку Ти проявив до нас в дарі Сина Твого Ісуса, який віддав своє життя, щоби повернути нас у втрачений рай. Ми дякуємо Тобі, Господи, за милість Твою, яку Ти даруєш кожній людині, бо кожен, хто покличе Твоє ім'я, буде спасенний, кожен, хто піде Твоєю дорогою, буде спасенний, Господи. Тож дай нам мудрості обрати цей шлях, використати ту єдину стежку, яка проходить через прірву гріха, використати її в своєму житті сьогодні, полюбити Тебе, полюбити Твоєю любов'ю, не дивлячись ні на що. Але перед нами день життя, життєва дорога. Ми дуже хочемо керуватися Твоїм Духом, іти за Тобою. Дай нам мудрості, Господи, це робити. Дай мудрості вділяти час, щоб досліджувати Твоє Слово, щоб переконатися, а де та правдива дорога, якою потрібно йти. Боже дорогий, ми дуже хочемо, щоб Ти благословив наш край і нашу країну миром. А за милості, за любов, за все, що Ти подарував, Тобі подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
На превеликий жаль, сьогодні все, що говориться про любов, то говориться як про почуття. Люди чинять інколи недобре і називають те любов'ю, тому що людина те любить. Но є любов принципова, яка не робить ближньому зла. А є та любов, яка помирає, помирає за людину, яка її не любить. Тому, дорогі мої, кожна людина, яка оцінить Божу любов, яка зрозуміє, що тільки керуючись любов'ю, ми зможемо повернутися у втрачений рай. І тільки через жертву Ісуса Христа, віддавши Йому свої гріхи і прийнявши Його праведність, ми зможемо з'явитися перед Отцем Небесним і почути слова «Увійдіть, благословенні, в радість мого Батька». І зрозумійте, іншого шляху немає. Немає людей, які б вони не були святі на цій землі, але вони нічого не можуть зробити. Спасіння наше міг звершити тільки Ісус. За наші гріхи міг заплатити тільки Він. Тому прийміть Його сьогодні, відчуйте Його благословення і живіть із Ним. До побачення.